Чи справді людина, яка все життя багато працювала, буде отримувати дуже мало коштів? Ну, наприклад, 3000 гривень на місяць. Це не просто цифра, це про справедливість, про роки праці і про те, як держава оцінює вклад кожного. Вітаю! З вами Ірина Новосельська, я кандидат юридичних наук, доцент, юрист із трудового права та права соціального забезпечення. У цьому відео я детально розберу, чому так відбувається, що передбачає закон і що реально можна зробити вже зараз. То чому ж виникає саме така ситуація? Давайте почнемо з основ. В Україні на сьогоднішній день пенсійна система базується на страховому стажі. Це саме ті роки, протягом яких роботодавець або сама людина сплачує внески до пенсійного фонду. І так, сьогодні у нас є стаття 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка визначає відповідний вік і відповідний стаж, за яким людина має право вийти на пенсію. І ось виникає у нас проблема. Якщо людині не вистачає навіть 3-5 років, пенсійний фонд не має законних підстав призначити повну пенсію. У такому випадку можуть або відмовити призначенні пенсії, або призначити соціальну допомогу. І саме вона часто становить ті 3-3,5 тисячі гривень. Чому це несправедливо, але закон? Емоційно це звучить дуже несправедливо. Людина все життя працює, а потім отримує мінімум. Але з юридичної точки зору закон побудований на формальності стажу, а не на факті роботи. Тому буває, що людини працювали неофіційно, про що я завжди кажу і кажу, наголошую на тому, що треба працювати офіційно і укладати трудові договори. Або не сплачують страхові внески, або роботодавець не подав звіт до пенсійного фонду. І тоді ці роки просто не зараховуються, навіть якщо людина реально працювала. Що ж можна зробити реально? Давайте поговоримо. Головне, що робити, якщо вам або вашим близьким не вистачає кількох років до стажу. Варіант перший. Перевірте правильність стажу. Дані у пенсійному фонді часто неточні. Перевірте свій стаж через портал або зробіть запит у своєму управлінні. Буває, що стаж є, просто його неправильно відобразили. Варіант другий.
Відновити стаж через суд або архіви. Якщо ви працювали офіційно, але записи втрачені, зберіть довідки з архівів, копії наказів, свідчення колег. Суд може зобов'язати пенсійний фонд зарахувати ці періоди. Варіант третій. Можна докупити стаж. Закон дозволяє добровільно оплатити внески за відсутні роки. Це можна зробити через податкову, для когось це, звісно, фінансово складно, але якщо не вистачає одного або двох років, це розумне рішення. Варіант четвертий. Оформити соціальну допомогу. Якщо стажу немає, але є пенсійний вік. Можна тоді оформити державну соціальну допомогу, суму можна збільшити, якщо уточнити статус, наприклад, інвалідність чи догляд за хворим членом сім'ї. Варіант п'ятий. Можна оскаржити рішення пенсійного фонду. Якщо ви вважаєте, що рішення про мінімальну пенсію помилково, його можна оскаржити в суді. І є багато випадків, коли після суду пенсії перераховують, визначаючи додаткові періоди стажу. Висновки та поради наші. Давайте ми підсумуємо. Так, сьогодні система побудована так, що навіть після десятків років праці можна отримати мінімальні виплати, якщо немає повного стажу. Але це не вирок. Якщо розібратися у документах, перевірити стаж і правильно подати заяву, можна отримати значно більше, ніж 3000. Головне не миритися з несправедливістю. Юридична перевірка може зайняти одну консультацію, але зекономить тисячі гривень щомісяця. І на завершення. Якщо ви або ваші рідні опинились у ситуації, коли пенсійний фонд призначив мінімальну виплату, не зволікайте. Можна і потрібно захищати свої права. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться цим відео з тими, кому воно може знадобитись. З вами була Ірина Новосельська. Бережіть себе і своїх близьких.